88-річний Віктор Блажко близько 50 років мешкає в Білопіллі. Він один із тих, чиє житло пошкодило під час обстрілів російських військових. Чоловік згадує, майже рік тому російські військові обстріляли місто. Тоді, каже, почули близько сотні вибухів. Після нічного обстрілу його квартира залишилась без вікон та дверей.
Моя квартира, балкон напроти відділення поліції. Удар точно не зрозуміло, чи крупнокаліберна артилерія, чи бомба. От. Ну, впало якраз у двір відділення поліції. Там майже нічого не залишилося в одному приміщенні основному, а другого взагалі немає. От. А 50 метрів від місця цього взриву якраз моя квартира, мій балкон. Збило балкон, побило фасад, пробило несучу стіну будинку, перелетіло через спальну кімнату, де я якраз спав. Це було десь 10-15 хвилин першого ночі.
Удар по місту російські військові нанесли 24 березня 2023 року. Тоді загинули двоє людей, ще 9 були поранені. Господар квартири додає, дивом залишився живим.
Один осколок крупний пройшов 40 сантиметрів над моєю головою, а три менших під ногами розбили кровать. От. А цей, що пройшов зверху, пробив шифонер, пробив іще стінку перегородкою і впав у ванну кімнату. Я чесно до цього разу, до цього часу не можу збагнути, як я взагалі залишився живим. І зараз кожен день, кожен день артобстріл.
У цьому будинку мешкає Олександр Кожухов, заступник міського голови. Тієї ночі, говорить, з родиною були вдома. Дві авіабомби влучили у приміщення поліції, яке розташоване навпроти. Вибуховою хвилею пошкодило усі квартири будинку.
У мене потолка нема в залі, він обсипаний весь. У мене немає откосів, нема нічого. У мене ні одне вікно не вціліло. 5 вікон, ні одного не вціліло, нема. 24-го зранку квартири майже не було. Зараз щодня йдуть обстріли. Зокрема, прикордоння наше постійно, щодня нема такого дня, щоб не було обстрілів. І ми тут все чуємо, то над нами летить, то від нас.
Нині, говорить Олександр Кожухов, місту допомагають благодійники у вигляді будівельних матеріалів. Наразі із 12 квартир мешканці 5 скористались державною програмою «Є відновлення».
За словами білопільського міського голови Юрія Зарка, у місті мешкає близько 13 тисяч людей. До міської ради, крім Білопілля, входить 53 села. З 10 старостинських округів 7 розташовані безпосередньо на прикордонні. Є села, звідки виїхали всі люди.
Наприклад, село Волфіне, яке зараз практично повністю знищене, де немає, не проживає ні одної людини. І, на превеликий жаль, ми не маємо змоги прийняти документи від людей на відновлення, тому що процедура прописується, що повинні там бути акти обстеження там, тій самої поліції, так, які підтверджували факти. Село практично на нулю знаходиться, там щитані метрів від кордону, тому це дуже небезпечно. І от зараз не можуть люди оформити ці є відновлення.
У своїй квартирі, розповідає Олександр Кожухов, вставили нові вікна, ремонт вирішили робити пізніше. Нині, говорить, чекатимуть перемогу.
Щоб усіх ті, що воюють, хлопці повернулися додому цілі. Цілі і до своїх родин, до своїх дітей, щоб вони займалися вихованням своїх дітей, будуванням своїх родин, а не оцією клятою війною.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Сумщина.